Дитині тоді було менше 4,5 років. Бачили, як вони ноги отрубували сусіду. Виїжджали ми сюди ще последні. Вот. Випустили 5 коров, 5 бичків. Вони шатають птиці. Птиці там само собі. Собаки такі. Зараз собаки тягають, всі кості, що залишилось від коров. Жили люди за счет господарства. Ми сотками були ще 3,5-4 місяці почти. Що хотіли, то і творили. Ну як, погрожував. Там і казати не треба нічого, там тільки на одну морду глянеш, то все понятно. Ну по стреляли. стріляли. Меня С кумом, он три рази розстрілювати збирали з куму, він теж з кумом. В, в одинакових футболках он со своєю вулиці корови гоняв, я со своєю. О, красні футболки, свої маячите. то вот и предлог. Нам дали 10 минут. Если не выехали, то все. То у нас были, они бы сами расстреляли или от прилетов тут уже. Тут гараж был. Но новая конюшня. Еще только и коровы не успели там побывать. Тут в кухні тільки ремонт заробили, там теж. Ну то хата, ще одна конюшня. В эту кухню тільки буквально, буквально перед війною середину, тільки 100 тисяч пішло на ремонт. Та то по-бистрому тут тільки приїхав проїхав на скору руку. Все, був погріб. то жінки казали, якби залишилися, бо тут чотири кучки пепла було б і все. Все там згорівше все. Температура яка була, що все горило, воно все горіло. Воно бутильки як плавились. Нема нічого живого. Ще дрони Ну, Жінка в вінниці дитиною. Ось що в цьому зоні Днем не оседиш, а папіросна бумага. Горить 2 хвилини. Не встиг вискочити залишився. Все видно, все просвічається, все. Ну то ще взимку так. Не не поставить нічого. Такі. Каміном. А камін, скільки зараз енергії стоїть. Существували, якось виживали. Ураган терчить. Тут ніхто ще нічого не розмінірував, так що. Там ці доміни самі виносили. А ну бачите Це фосфорне. Ну ну це вроді отработанный, а то живий стоїть, заряджений. Що <ріх> можна планувати? До будинку треба матеріал. Треба щось починати.